16 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по одному району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдали ураження по одному району зосередження особового складу, двох пунктах управління та двох складах боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. У місті Пенза палав склад. Непізнані дрони атакували ГАУ Бєлгород та ГАУ Воронеж, працювала протиповітряна оборона. В той же час у самому Воронежі внаслідок атаки непізнаних дронів виникла пожежа, евакуйовано мешканців одного будинку, введено режим надзвичайної ситуації. Кажуть, на уламках одного з дронів кацапня виявила оскорбительную надпись, що зроблена, до речі, за визначенням німця з Луганська на ім'я Володимир Даль, з використанням великоруського наречия русского языка.